Ой, всім привіт, за лайк, і я сьогодні при... пограв в цей Half-Life е, доповнення за цього, за персонажа е, Рідіка, не Рідіка, а Шепарда, во. Шепард, ми маємо збігати за цим. Ми маємо злапати цього то, головного героя першої частини, во. І ми продираємося в світ Зен, там далі проходимо. І, ну, хороше, хороше доповнення до Half-Life. А я до кінця не, не пройшов, за складність дуже велика, то маленька. Невідомо, яка тут нормальна складність. Та я вже це, вже забив болт на неї. Коротше, ну, хороша така гра. Славко поки рекомендую, ставте лайкос, прожимайте, всім па-па, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Коротше, буде стрім завтра, о, не завтра, післязавтра буде стрім в Ютубі. Будуть, буде стрім по G T A, ой, не по G T A, по малюванню, потім п'ятницю буде ще один стрім по, по, ну, по, ш, по ще, ну, по, буде по G T A, о, ще стрім, все. Всім па, до нових зустрічей.